Вітаю вас на своєму каналі. Пропоную сьогодні прогулятися зі мною сонячним Закарпаттям. На осінніх канікулах ми вирішили повести дітей в Карпати, бо вони ніколи не бачили гір. Для цього ми обрали туроператора «Відпочинок на всі сто», який організовував цей тур. Мені сподобалось в організації в першу чергу, що виїзд з Києва до Львова був на потязі Укрзалізниці, і квитки, відповідно, бронював туроператор сам, так як нам самим взяти квитки в цьому напрямку майже неможливо. На залізничному вокзалі нас зустріла супроводжуюча Катерина, яка була з нами протягом всього туру і допомагала вирішувати всі питання. Ми на автобусі вирішили, вирушили зі Львова в Закарпаття мальовничими горами. Протягом чотирьох днів між локаціями були організовані комплексні обіди, які проходили швидко, а сніданком та вечерею нас частували господарі, в яких ми проживали. А проживали ми в селі Пилипець сімсот метрів над рівнем моря, тобто в горах.
Першою локацією у нас було село Колочава. Це перший сільський музей архітектури та побуту на Закарпатті під відкритим небом, який відтворює матеріальне, духовне та культурне життя регіону. Дуже сподобався екскурсовод Василь Михайлович, який розповідав про життя та побут в регіоні кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Ми оглянули житлові хижі, будинок, будинки першої половини двадцятого століття з унікальною колекцією ткацтва, колочаївські полотна, одяг, рушники і сільську школу, а також баню, пекарню та інші будинки ремесленників.
Вузькоколійка з вагонами та потягом. А також дуже нам сподобався це, ми оглянули бункер УПА. Взагалі дуже цікаво розповідали, Василь Михайлович розповідав про цей бункер, як вони тут жили, як подавалась туди вода. Там був і вбиральня в них була, і там вони і спали, і до сих пір ось збереглася зброя тих часів. Їх роками не могли знайти, воно так було все в лісі заховано, закопано і повністю придатне для життя. Із Колочави ми поїхали вже в село Пилипець, знову неймовірно красивими просторами, які розкинулися навколо.
Це вигляд з вікна кімнати, в якій ми жили, на гору, на яку ми будемо підійматися пізніше, я вам про це покажу, на гору, яка вкрита снігом. І на другий день після смачного сніданку ми вирушили в Мукачево і відвідали замок Паланок. Це візитівка Мукачево та й, мабуть, усього Закарпаття. Ця потужна фортеця, що витримала численні облоги, які жодного разу не вдалося взяти штурмом. Хоча найдовша облога тривала майже три з половиною років. А ще у ньому, у цьому замку, є один з найближ... найглибших на Закарпатті колодязів, в якому користуються водою і по сьогодні. А ще тут знаходяться неймовірно красиві оглядові майданчики. І навіть якщо ти не вперше в цьому замку, там є на що подивитися і помилуватися закарпатськими панорамами. І наступна локація була цього дня – це Берегово, центр здоров'я Жайворонок. Тобто басейни відкриті та закриті із термальних джерел. Тобто вода досить така тепла, гаряча, якраз пішов дощик, а ми бігали в купальниках по вулиці, дітям дуже це сподобалось, але мені знімати не дуже сподобалось, так як було досить прохолодно. Тому знімків тут було зовсім небагато, тому що хотілося скоріше зануритись у цю теплу воду. Ну, взагалі дуже сподобалось. Цікаво, оригінально, сподобалось там і дітям, і дорослим.
І ось на третій день ми вирушили на перша локація була ферма оленів, на якій нам розповіли, як їх вирощують, для чого їх вирощують, взагалі для чого використовують. Для мене було це новинкою, що використовують в них тільки роги, які обрізають кожного року. Ну, взагалі цікаво розповіли про це, дітки могли погладити цих оленів, погодувати, вони такі дружелюбні, милі, привикли вже <laughs> до всіх, підходять до туристів. Ну, гарно нас зустрічали.
Ми також поряд з оленячою фермою зайшли на ранчо Хайленд, в якому відвідали такий міні-зоопарк із цікавими шотландськими коровами, мініатюрними поні, також там були страуси, різні кози, всі такі були <laughs> дружелюбні, підходили, діти могли їх погладити, погодувати. Ну, взагалі така приємна атмосфера. А ще тут є найбільша в Закарпатті гойдалка, на якій можна покататись, а також сфотографуватись. Також їхньою родзинкою є приготування равликів. Наступна локація – це сироварня Бараново, де нам розповіли, як роблять сири. Ми на власні очі побачили всі етапи виготовлення сирів. Ну, взагалі так цікаво нам про все це розповіли. А потім у нас була дегустація сирів і, звичайно, ми їх придбали. І особливо мені хочеться зупинитися на, на наступній нашій локації – це Apartel Rikka khust. Це неймовірно, там було класно, там були басейни з підігрівом, теплі чани з мінеральною водою, лазні, джакузі. Взагалі така розслаблююча атмосфера. Тут максимально все продумано, гірки для дітей, які постійно працювали. Це менший басейн, а ось попереду в закритому приміщенні два величезні басейни. І там був ефект річки в першому басейні. Зараз вам покажу його. Там була така морська волна, навкруг можна було посидіти, там, ну, <laughs> не знаю, як це його назвати. Ось там далі нам потрібно було перебігати, і там були гарячі чани і гарячі басейни. Нас, до речі, попередили, що потрібно було взяти халати, але ми чомусь не взяли. Оце ефект річки. Тобто, якщо ти туди попадаєш, течія тебе несе, ну дуже прикольно <laughs> і цікаво.
Взагалі, Apartel Rikka khust, мабуть, на сьогодні це найсучасніший, найактуальніший термальний басейн, в якому можна відпочити. І ось пробіг дуже швидко час, і вже останній наш день. І в нас чекає джипінг в гори. Ну, це взагалі <laughs> окрема історія і окрема розповідь, про яку можна було дуже багато показувати і розказувати. Я була вражена. Ми піднімались із Пилипця, із сімсот рівнем, сімсот метрів над рівнем моря на гору Гемба, яка була тисяча чотириста дев'яносто метрів над рівнем моря. Ми підіймались по дуже такому бездоріжжю, але ну, ці водії на джипах, я казала, дуже такі браві хлопці, які нас, <laughs> дякувати Богу, завезли аж на саму гору. І ось чим більше ми піднімались, прям відчутно відчувається холодніше і холодніше. І коли ми все ж таки доїхали до самого верху, там був сніг, неймовірно холодний вітер, що аж здував, але краєвиди, боже, які там краєвиди. Я не знаю, де можна і звідки ще можна побачити, <laughs> ну, такий огляд навколо.
Я пропоную.
Пропоную вам подивитися все, що я не знімала, без коментарів. Я намагалася зняти ту дорогу, по якій ми їхали, і ті краєвиди, <laughs> ну, які були навколо.
І ось остання наша локація – водоспад Шипіт. Це найбільший водоспад Закарпаття. Дуже красивий, величний. Взагалі на фоні жовтого листя, <laughs> яке опало, були дуже яскраві фото і, ну, дуже яскраво було і красиво взагалі, якісь там наче і ліс зовсім інший, якісь такі таємничі. Ось так і підійшла наша туристична подорож до кінця. Після водоспаду Шипіт ми вирушили на автобусі у Львів. І так як у нас залишався час до потяга, ми ще встигли і погуляти по вечірньому Львову. В цілому хочу сказати, що тур дуже сподобався, і організація туру, і локації. Тур не важкий, він розрахований ну, на, <laughs> із, на людей із середнім навантаженням, тобто він підходить і для людей більш старшого віку, а також для дітей. Дякую відпочинку на всі сто, я вже не перший раз з ними відпочиваю, і я думаю, що ще ми з ними не раз зустрінемось. Також дякую моїм глядачам, що додивились мої відео до кінця, розділили зі мною мої емоції. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Подорожуйте, подорожі дуже заряджають на нові справи. До нових зустрічей, мирного неба!